Парфуми. Що це? Формули? Магія? Таємниця? А може, доля? За легендою, люди помістили маленький непривабливий флакон чарівний еліксир, створений з усіх ароматів Всесвіту. Він пробуджував почуття, хвилював пам'ять, надихав душу. Саме так виникло мистецтво створення запахів – парфюм. Аромати супроводжують людство протягом всієї багатотисячної історії. Де ж вони беруть своє коріння? У сонячній Іспанії, чи, може, дивовижній Франції, чи на Далекому Сході? Запрошую на сеанс ароматної історії. Буде духмяно. Стародавній Єгипет, Месопотамія, батьківщина парфюмів. Саме єгиптяни стали родоначальниками цієї галузі, застосовуючи її у жертвоприношеннях, прославленні богів, лікуванні, в гігієнічних процедурах та бальзамуванні тіл померлих. В часи фараонів різниці між медициною і парфюмерією не існувало. Духмяні суміші виготовляли з десятків інгредієнтів. Звісно, слово парфюм – це умовна назва. Тоді парфюмами були мазі та масла, конуси на перуках, неймовірно дорогі, бо виготовлялися із субстанцій, які привозилися здалеку. З узбережжя Сомалі – кориці, ладану, мири. Білий порошок із камфорних дерев був напрочуд дорогий. Ялівець, ірис, лілія, троянда з Персії, майоран. З огляду на склад можна припустити, що в основі це був солодкий аромат із квітковим букетом. Прості ж єгиптяни наносили на тіло суміш зі смоли хвойного дерева, бджолиного віску, рослин на основі касторового масла. Музей натуральних ароматів в Каліфорнії – найбільший у світі центр дослідження духмяних речовин. Археологи знайшли у дельті Нілу майстерню парфюмера з залишками висохших масел, кориці, кардамона. Саме тут знаходилася стародавня столиця Єгипту, місто Мендес, де, за свідченнями історичних хронік, виготовляли замовлення самої Клеопатри. Продукція, вироблена у Мендесі та Олександрії часів Птолемеїв, розповсюджилася на все Середземномор'я.
Стародавні єгиптяни вірили, що аромат лине з поту бога Ра, бога сонця, і це аромат блакитного лотоса. Це священна квітка з тонким солодким ароматом, має седативні властивості, які використовували у ритуальних цілях бога парфюмерії. Квітка лотоса не витримує подорожі на далекій відстані, тому за межами Єгипту її не використовували. Появі сучасних парфюмів ми завдячуємо стародавнім грекам. Це мистецтво прийшло у античний світ з Єгипту, отримавши там небачений розвиток. У стародавній Греції міфологія і реальність тісно переплелися між собою. Поєднавши міфи, греки почали поєднувати квіткові масла і спеції, щоб отримати солодкі аромати. Так з'явилися парфюмерні композиції. Пантеону богів відповідає пантеон запахів. Кожен небожитель асоціювався з певним ароматом, який супроводжував ритуальну службу. Афродіта – це мирт, троянди та фіалки. Афіна – жасмін, Гермес – гіацинт та майоран. З часом парфюмерія проникла і в будинки простих людей, і в палаци. Під час свят палаци наповнювалися запахом лаванди. Смерть також мала свій аромат. Саван, покривавши тіло померлого, було просякнуто ароматом. Разом у землю опускали ємкості із духмяними рослинами. Отже, стародавня Греція стала родоначальницею різних парфюмів. Мистецтво парфюмів стародавніх римлян мало чим відрізнялося від грецького. Рим перейняв і технологію, і традицію. Так все ж таки, чим пахли римляни? Слово «парфюм» у перекладі з латинської мови через дим. Перш за все, це була ароматна завіса в амфітеатрах, що під час гладіаторських боїв насолоджувалися запахами мускусу, сандала, ладана, ванілі та кориці. У палаці Нерона із срібних труб розпиляли пахощі. Над гостями літали голуби зі змоченими в ароматній воді крилами. Римляни почали розливати парфуми у флакони зі скла, рецепт видування яких перейняли у сірійців. Парфуми могли бути твердими, рідкими, на масляній основі або у вигляді пудри.
Захоплення ароматами доводило до того, що римляни наносили його навіть на собак і коней, щедро посипалася спеціями їжа. Рим славився своїми термами, де також використовувалися духмяні масла. І здавалося, ніщо не завадить римлянам бути заручниками ароматів, ні закони про розкіш, ні обмеження Юлія Цезаря про ввіз екзотичних інгредієнтів з інших країн, ніщо, крім навали варварських племен. Саме вона призведе до згасання римської цивілізації і мистецтва парфюмерії, яке переміститься на схід. Тема занепаду Римської імперії досить детально розглянута на нашому каналі, тому підписуйтесь на канал, далі буде. Французька парфюмерна традиція бере свій початок у одинадцятому столітті. Хрестоносці привезли у Європу з Єрусалима троянди і жасмин. Проте Парижу до Венеції, як до парфюмерної столиці, ще далеко. Тільки у п'ятнадцятому столітті Париж та Грас стануть всесвітнім парфюмерним центром. Застосовувати аромат косметику було настановою етикету. Завдяки Катерині Медичі у моду увійшли парфюмовані рукавички і дві професії – парфюмер та рукавичник. Парфуми у Європі використовували ще, щоб приховати неприємний запах. Офіційно парфюмерія народилася у шістнадцятому столітті, коли італійський парфюмер Мауріціо Франджипані вперше розчинив ароматні суміші у винному спирті. Тепер парфюми можна довго зберігати у хрустальних флаконах. В тисяча шістсот восьмому році при монастирі Санта-Марія Новелла була відкрита перша у світі парфюмерна фабрика. Наполеон Бонапарт теж мав відношення до розвитку парфюмерного мистецтва. Він обожнював завезений ще у сімнадцятому столітті чоловічий одеколон «Кьольнська вода». Що коли опинився у засланні на острові Святої Олени, так соромився відсутності одеколону, що придумав свій рецепт, додавши туди бергамот. Навіть термін «туалетна вода» належить Наполеону. У дев'ятнадцятому столітті виробництво парфюмів виходить на новий етап. Поява науки про створення ароматів та великих парфюмерних компаній, таких як Герлен, Коті та Дальтроф. А це вже інша історія. А який аромат сьогодні одягли ви?